Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. І я, і Twitch. Передаємо привіт Ютубу. Ютуб, привіт. Подивіться, скільки нас тут, і всі вітають вас. А все для того, щоб ви подивилися це відео, поставили лайк, підписались на канал, якщо ви ще не підписані, і отут в коментарі написали мені, кого зловили особисто ви з нового піку, який тепер став дорожче, який все ще 94+, який можна зібрати 4 рази, але вартість суттєво піднялася. Тепер 90 і 91 збірка. Обидва вимагають TOTS. Нам пофігу, тому що Unlimited просто fodder, але в нас є сподівання, що це принесе нам гарний дроп. Тому що часто таке буває, коли дорога збірка, то і дроп буде краще. Отже, я вітаю вас всіх, Twitch. Дякую, що ви цей час проводите зі мною. Привіт! Я перемикаюсь одразу при вас на сцену FIFA. І ми дивимось наразі з вами мої чотири піки. Я перший, як справжній шакал, іду на дно корабля. Мені чат сказав відкривати з габелею. Чат, давайте пробуємо з габелею. Отак от. Але робимо це швидко. Дивіться. Щоб Ютубу. Слухайте, може. Ні, давайте на козака. Друзі, давайте на козака. Нахрен та габела. Та пофігу, це потім монтувати, це не ікони. Ні, коротше, все, давайте будемо на козака. Я вважаю, так буде швидше. Ну, типу, нащо це надто непотрібна інтрига. І емоції будуть не ті. Все. Габелу прибираємо, я вважаю, на козака. Да, все. Ми вирішили відкривати на козака. Let's go, полетіли. Давайте розпочнемо з кінця. Перший раз. Мої чотири піки. Перший EA, Ліверпуль, Алексіс Макалістер. Ага, Маркос Льоренте. Окей, це було б непогано, до речі. Льоренте був би непоганий старт. Але він в мене є. Мбаппе 98-й. Мені не потрібен Мбаппе, мені потрібні гравці Ліверпуля. Чесно, вірити ні. Друга спроба, мій аккаунт. Ібу Конате, Алексіс Макалістер. Ясно. Людовік Жилі дублікат. Бруно Фернандеш дублікат. І Гонсалес дублікат. Добре. В нас другий FUTTIES дублікат. Третя спроба. Тепер перший, який мав бути першим, який мав бути козирним. Зага. Слухайте, три FUTTIES і три дублікати. Що це таке? EA, що це таке просто? Як це можна? Остання спроба, ну. І Горецька дублікат. Лол! Контора. Толя, вітаю тебе, Ті Толік. І твій пік. Ти дуже швидко відкрив і отримав тут кого? Отримав фігню, слухай. Фодер топ. Фодер.
І він отримує прекрасний, соковитий fodder у вигляді Тевіса, а друга спроба. Тепер 94 плюс. 4 дублікати. І Федер Вальверде. Федір це був би не fodder, але він бере чомусь Фабіана Руїса. Друга спроба. Лише один дублікат. Барелля. Барелля також був би не fodder. Він бере Папена, тому що, по-моєму, там ще є, да, якийсь пак. Третя спроба. Один лише дублікат. Але слухай, отут Еріксон фодерний. І лише один дублікат. В мене була мікронадія, що там буде щось краще. Остання спроба. Фігня. Підвисання. Карім the Dream Бензема. Окей. Let's go. Він встиг зібрати три. Спроба номер один. Мартінес і Она Батьє. Бере Мартінеса інста. Він зараз, по-моєму, в паки повернувся, тому не дуже дорогий, але карта була колись цим хедлайнером промо. Ха, от і Она Батьє. Доброго здоров'я. В другому піці він отримає. Але там такий склад, що вони обидва не залітають. Ді Наталія і Хойланд. І він бере Ді Наталія, тому що рейтинг. І це вже пік Вінсан Компані! Рейнард і Бентанкур в одному піці. Отакі піки я хочу бачити. Ми в тебе. Бажаємо успіхів. Чат 4 FUTTIES. Горецька, Барелля в одному піці. 4 він зібрав, як я, нічого собі встиг. Перша спроба. Хвіча, Папен. Фігня. Хвіча щось коштує, але фігня. Ми розуміємо, що це вже не карта рівня навіть якогось там дубля. Тут взагалі такий склад, що тут потрібні бенгери. Знов Бомпастор, знов в першому слоті, знов дублікат. Що це таке? Він бере кукура. Ні, лакака. Давай, в мене під кожного є. <laughs> Кого б ти не взяв, в мене є цікаве вимовлення. Друга спроба, третя спроба, вибачте. Хойлунд. Хойлунд було б плюс-мінус, бо 4 плейстайли і 5-5, і рідкісна карта, але він в нього є. Тому бере Дієго Карлоса. Для твого складу, друже, поки FC стіна. Ще одна спроба. Кайседо, Тросард, Федір Вальверде. Останній було б гарно. Не непогано, а гарно, але він також в нього є. Тепер наші 4 піки. Горецька, ще один. Вже, по-моєму, четвертий за сьогодні. Непоганий дроп. Це ми приймаємо. Друга спроба. Лякака, Батьє і Хойлон. Це теж було б плюс-мінус. Але в нього є вже Батьє. Ще одна спроба. І ще одна Батьє. І знову останній слот. І Абіді Пеле. Ну, ми розуміємо, що це така собі карта. Good fodder виключно. І остання спроба Ян Облак. Якимось дивом останній, але давай, твої піки. Хойлунд і Жоао Фелікс. Фелікс було б непогано, але він знов в нього є. В нас просто задроти всі ком'юніті, яке вже все скрутило і все зібрало. І їй нам потрібні бенгери. Я б Дімарко брав, бо він рідкісний і вірогідність дублікату менше. Спроба номер 3. Демсі, знов Фелікс, подивіться. Другий дублікат Жоао Фелікса на одному і тому ж аккаунті. Я оцінюю, друзі, зараз це з точки зору того, як сипе, а не того, чи залітає воно в склад чи ні.
Льоренте Рамірес. Льоренте Рамірес плюс-мінус. Пане містер Ріко, Дімон, ми у вас, ви в етері. Давай, твої три. Бомпастор, Хойлунд. Черговий Хойлунд, чергова Бомпастор. Я б, напевно, брав Хойлунда, бо він більш рідкісний. Але знов ти дивишся, да, дріблінг 91-й. То кому він в склад залетить? Спроба номер 2. Барелля. Барелля було плюс-мінус, але він в нього є. Бере Мактоміная, бере не дублікат. Спроба номер 3. Коло Муані. Теж Фабіан Руїс. Ніби fodder краще падає, але в цілому фігня. Тут і зараз. Давай. Она Батьє. Непогано. Друга спроба. Алаба. Дуже непогано. Спроба номер 3. Ще один Алаба. О, Карчауї! Let's go! А це дуже. Я вже думав, як я буду. Не знаю. А що ти робиш? А, він перевіряє. Я вже думав, як я буду казати, та скільки можна давати дублікатів. Знов два поспіль піки, там Жоао Фелікс, тут Алаба. Але ми отримали Карчауї. Преміум FUTTIES, 99 рейтинг. І останній пік Барелля. Пане Франк Морелла, перша спроба, Хойлунд і Бомпастор, всі чотири дублікати, EA, аплодисменти, але то що тут зробиш, коли в нього такий склад? Подивіться, от Хойлунд 379 тисяч монет, ну в якому всесвіті він коштує 379 тисяч монет? Ну це joke. Друга спроба. Мартінес і Бентанкур. Мартінес було б непогано. Бентанкур в паках, напевно, тому 66 тисяч монет. Але знов, карта плюс-мінус. Ще одна спроба. Так, а тут немає нікого в тебе, да? Кінг, Шешко, Муса та Маласія. Але слухай, краще б вони в тебе були. <laughs> Ха-ха, full стіна просто. Маласія, напевно, просто як рейтинг. І остання спроба, четверта. Кулібалі, Хесус Навас. Феде К'єза, до речі, в його немає на маркеті на ПК, прикиньте, він, скоріш за все, з ПК. Так, пане Dark Angel, успіхів тобі. Один недублікат. Трент Олександр Арнольд. Ну то що, як Трент Олександр Арнольд може бути не перемогою? Я не знаю. Дуже рідкісна карта, як мінімум, в другому Нголо Канте, але це не FUTTIES Нголо Канте. Вітаємо вас, ви в етері, ваш пік, і тут, ой, тут один і full стіна. Швидким та впевненим свої дублікати, щоб ми змогли побачити його піки. Давай, спроба номер один. Там Беллінгем потрібен EA. Бентанкур. Було б не так погано, але він в тебе є, на жаль. Бери рейтинг, звісно, да. Тут 97-й, я б таким не нехтував. Друга спроба. Йорн Арне Рісе, найкраща опція — це стіна. Full стіна. На жаль, він лише fodder. Спроба номер 3.
Дані Колдмо дублікат. І Она Батє, якої в тебе немає. Я брав Батє. Просто щоб була, знаєш, для колекції. Я вже на такому етапі гри просто колекціюю карти. Ще одна спроба. І тут Льо Чельсо, 98 рейтинг. Також було б непогано. В піках. Перша спроба. Непогані карти, але вже на поточному етапі гри. Хойлунд. Напевно, Хойлунда немає. Да, я теж. Тут одразу розумієш, кого немає, бо Хойлунд просто в непаках. То я брав його. На нього немає еволюцій? Чат. Спроба номер 2. Через один відкриває. По моїй стратегії. Але воно не допомогло. Гакпо, але він в тебе є. Снейдер. Снейдер непогано, до речі. Можливо, Снейдера немає. Хто питався, чат, як з телефону відкривати? Ось людина з телефону, до речі, дає. Подивіться. Веслі Снейдер не дублікат. Це непогано. 97 рейтинг, герой. 4 плейстайли. Не маю претензій до Веслі Снейдера. Ще одна карта. Ля Кака і Она Батьє. Напевно, Она Батьє, якщо ми не беремо дублікати. Ага, дублікат, ясно. Так, ми з людини за півроку, чат, зробили просто full шакала. Ха-ха-ха, який крутить, крутить, крутить. Рамірес. Непоганий старт, але в Дмитра там вже такий склад, що який Рамірес. Друга спроба. О, Грімальдо і Льова в одному піці! Let's go! Слухай, я не знаю навіть кого брати. А треба якось, щоб ти мені склад показав. Вони обидва класні. Напевно, Грімальдо, бо він дорожчий. Але Льова теж непогано. Давайте full. Check, check, check цієї, check прайсу онлайн. Левандовський. Левандовський. 646 тисяч монет. А Грімальдо? А Грімальдо в мене завис. Алехандро Грімальдо. 740 тисяч монет, друже. А, ясно, доброго здоров'я. Дякую, Дмитро. Чат, аплодисменти, Дмитро. <laughs> Я поки намагався йому допомогти, він когось пікнув, і ми навіть не знаємо кого, і вже по шакалячому відкрив новий пік і зловив там. Доброго здоров'я, Карім The Dream Бензема. Дякую, Дмитро. <laughs> Кого взяв, скажи хоча б. Тут та ясно, що Бензема. Дмитро Шакал Повага, да. І останній пік від Дмитра. Бентанкур. Друзі, ніби трошки кращі піки стали. Так от ми плюс-мінус декілька вже десятків відкрили, мені здається, краще стали. Я вже забув, що було в перших двох. Рамірес, Адама Траоре. Знов, майже в кожному піці є high rate fodder. Типу, ніби вони не зробили 95+, Але по відчуттях дроп трошки покращили. Втім, поки без. Ну, були, да, гарні карти, але без супертопів. Але наскільки вони рідкісні. Доброго здоров'я! Кайл Вокер. Ми беремо це. Кайл Вокер, Рамірес. Якісні виконавці, але це непогано. Спроба номер 2. Це вже один з чотирьох. А тут full стіна. Дані Кольдмо був би найкращим вибором, але він в тебе є, тому, напевно, бери його теж, да, суто для того, що рейтинг. Не перетруси. Правила туалету не забувай. Окей, не перетрусив. Капдевілля, непогано. Знов 97-й, 96-й. Це приємно, хоча б якісь, знаєте, щось новеньке ми бачимо. З цієї точки зору. Маркіньос Кінг. Тевес. Я думаю, Маркіньос. Або Кінг. Окей, напевно, це вболівальник Тоттенхема. Тоді це make sense. Спроба номер 3. Ага, він пішов, потрусив один, а пішов на інший. І подивіться, в одному піці Ді Наталі, Мартінес і Гакпо. Вони 100% підняли середню температуру по палаці в цьому піці. Я впевнений. Спроба номер 4. Рафінья. Непогано? Непогано. Рафінья, Капдевілля, Ді Натале і був би Маркіньос. Я чекаю, тому що мені здається, це буде кайфово. Карім The Dream Бензема! 4 FUTTIES в одному піці, два з них преміум, другий раз за сьогодні і один з них Карім The Dream. Let's go. Карім класна карта. Я інколи бавлюсь, випускаю його в склад. Він в мене в ростері клубу є. Друга спроба. Абіді Пеле, Рафінья, Вальверде. Мені. Окей, друзі, питання до вас. Ютуб, і до вас теж питання. Чи вважаєте ви, що сипи краще, ніж попередні рази? Тому що я своїми враженнями ділюся, але мене питання, що ви думаєте? Дані Кольдмо і Бербатов. Тут Дані Кольдмо, це хоча б 98 рейтинг. І в принципі карта як така непогана. Коли євро було, багато хто за нього бігав. Спроба номер 4. Отут стіна, окей, але це одна стіна з чотирьох піків. Я думаю, we will take it. Discord просто рве, але я впевнений, консоль так само зараз встигне зібрати. Перша спроба. Коді Гакпо і Маркос Лоренте. Дві карти 97-го рейтингу. Коді Гакпо, очевидний вибір, бо Лоренте дублікат. Спроба номер 2. Театральна пауза і дублікат Чалханоглу та Барелля. Ха!
Прикро, що це дублікати, але хоча б 97 рейтинг. Спроба номер 3. Окей! Let's go! Кличте мені Наутілуса! Сміт, забув, як її звати, але 98 рейтинг. Наша принцеса, мільйон вона ще коштує. В поточній економіці гри це, напевно, 5-7, я не знаю, скільки хочете мільйонів в еквіваленті середини гри. Нголо Канте, good fodder. Ми бажаємо вам успіхів. Михайло Мудрик. А з ним Йорн Арне Рісе і Жюлі. Немає в тебе Михайла. Це цікаво. Мені здається, майже в кожного він є вже в складі з цих піків. Спроба номер 2. Горецька. Непогано, непогана опція. В склад Мюнхенської Баварії, якщо ти склади збираєш. Проблема, знаєш в чому? Що ми не знаємо, який з них ти зібрав коли. Тому, де краще випаде, то ми скажемо, що і сьогоднішній. Барелля, перша спроба. Прикро, що рейтинг навіть, да, плюс-мінус вище, ніж Де Йонга, ніж в Деліхта, але ну ні, тобі дають Бареллю, який тобі не потрібен. Давай, спроба номер 2. Єй, нам потрібні Нідерланди. Ні, це стіна. Оце 100% старий пік. Тут прям я відчуваю, що ти був старий. То я куплю, звісно, якщо потім не зловлю. В нас спроба номер 1 в пана Ейбет і Жоао Фелікс, 97-й FUTTIES Premium, гарна карта, і є де анімація, де динамічне зображення. Спроба номер 2, Тодібо і Люнберг. І також 97-й шості карти, втім, на жаль, Тодібо це дублікат. Мартінес і також дублікат. Та що ви будете робити? Він бере Бруно Фернандеша, тому що в нього немає. Це означає, що ми ще щось будемо відкривати. Останній full стіна. Тут Гучі. Ну як full стіна, типу? Ми в тебе, твої 4 піки. Маласія, слухайте, 3 FUTTIES. Є преміум, але, на жаль, найкраще лише Маласія. Це фігня. Знов 3 FUTTIES, Маркос Льоренте. Рейтинг гарний, але фігня, і він не бере рейтинг. Він ще хоче відкрити щось. Спроба номер 4. Бентанкур. І знов дублікат. Найкраща карта дублікат. Є ще Хвіча і Форлан. Бере Форлана. І остання спроба. Міліто, Кордоба і стіна. Я чогось помічаю, що четвертий пік кілька разів поспіль був full стіною. Але він не бере дублікати, тому ми не рухаємось далі. Друже, дякую за контент за цей. Мені шкода. Типу, ну. Серега, давай. Зібрав 3. То там навіть. Я не здивуюся, що саме на такому аккаунті ми побачимо дублікат якийсь там Кріштіано чи щось таке. Трент Олександр Арнольд. Дивно, що є хтось не з дублікатів. Крістіан Еріксен. Наступна спроба.
Ще один Крістіан Еріксон. Як тобі? Подвійний Крістіан Еріксон. Бери ще одного і буде хет-трік з Крістіанів Еріксонів. Треба було брати ще одного. Ні, Ферран Торрес. А тут full стіна, слухай. Нічого собі. На такому аккаунті це дуже незвично такий дроп бачити. Добре, друга спроба. Пік. Стіна. Слухай, <laughs> теорія неактивованих Windows починає працювати. <laughs> Я вдень лутаю на Прімоч. Схрестили пальці, але в нас лише одна спроба. Давай. Отак от. Це буде Стоунс, це буде KDB. Майже. Абіді Пеле або Жоао Фелікс. Як тобі така? І Коло Муані 3,97, але, на жаль, не те, що нам потрібно. А ми полетіли в пана Альфареда, 4 спроби. Я буду дуже здивований, якщо ми тут будемо бачити карти не дублікати. І цей САТ, він просто в СБЧ тільки що полетів. Я беру просто fodder, друже. Я думаю, це очевидно. Федір був би перемога, але ми беремо Педрі, тому що це найкращий fodder. <laughs> Слухай, окей, а кого ти тут ловиш? Чотири дублікати. <laughs> Окей, почекай, кого ти тут ловиш? Салаха? В тебе ж є навіть Кріштіану. Неймара, напевно, да? Або Люсіо та Сона? Вау, але ловим Дані Ольмо і Бареллю. Піки то непогані, але для пана Альфареда це просто отак от, бо це лише дублікати. Ді Наталі. Дублікат Вініка, боже! Ютуб, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, не забудьте, обов'язково. І підпишіться, якщо новенький. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па, па. FC повага.